Коротше, я вирішила знімати в новому форматі, типу історій, ну, типу з сім'єю і всяке таке. Того іноді будуть виходити відео в такому форматі. Давайте зараз буду. Якось раз жила дівчинка Аліса. Вона була дуже з бідної сім'ї. І того в неї була дуже довга кофта. І ще її тата. О, привіт. Ем, е, мама? Мама Аліси частенько була на роботі. Ага, моя мама часто на роботі. Ех, молоко смачне. Так. Е... Дівчинка частенько дивилась на картонки. Yes! Мама мені вчора купила мою першу іграшку. Така крута. Дивіться, яка! Ананас, попит. Але в моїх однокласниць вони кажуть, що в них набагато іграшок більше. Але тепер я теж можу похвастатись. А то вони хваляться на кожній перерві. В мене є це, в мене є це. А тепер в мене буде. <laughs> Так, треба зробити домашнє. Ручки, стирачки нема. Блін, зошит закінчився. Мама вб'є. Що ж робити, що ж робити? Зараз. Зараз почекайте, я сходжу за бумагою.
Іра, Іра, не лазь тут. Не лазь тут. Іди до Іри і візьми в неї бумагу. Можна було тут не лазити.
Ага.
Ага. Все мені збила.
Я вже тут. Так, я на листочку зроблю домашнє, думаю, мама не помітить. Так. Зараз я по зошиту поміряю.
Так. Ось так от. Ось. Ну, мені здається, вийшло погано. Зараз, зараз я все зроблю. Так. Все. Зараз. Ручечка. Ой, з першого класу. А я в четвертому. З першого класу у мене одна ручечка і один олівчик. Але замість зеленої ручки в мене, на жаль, фломастер. Е, Циркуль, е, циркуль у мене є. Зараз буду писати. Угу. Тисячу плюс дві тисячі двісті. Це в нас буде скільки? три тисячі двісті. Так. Далі. Я число і домашню роботу не написала. Срочно. Яке сьогодні? двадцять восьме. Так, зараз почекайте. двадцять восьме. Е, лю то го до ма шня ро бо та. Я ще й завдання не написала. Ну, зараз я напишу. Зав, да, ня. От написала завдання, яке в нас? тридцять, триста тридцять дев'ять. Так, е, треба далі. Хм. Сто? Що сто? Хе. Сто в четвертому класі. Окей, зараз. Сто плюс тисячу буде тисяча сто.
Ну, типу, один, нуль, нуль. А, ні. Кудись не туди мене занесло. Зараз. Ну, типу, один. Ем, е, потім іще один. І два нулі. Здається, так записується. Я в тисячах погано шарю, але хоча б шарю. <laughs> Так, все треба далі. О, ні, один прищик. Чи це родинка? Не знаю, що це. Мабуть, від мого невдалого макіяжу, який я робила з маминою косметикою. Все, все відмилось. А в якій кофті я ходжу? А в мене під низом ще маєчка є ось така от оранжева, бачите? Крута? Да. У мене ось такі от ще маленькі дві косички, просто мама мене водить в самий дешевий салон, мене там взагалі чик-чик-чик до плеч. Або іноді чик-чик іще вище. Того. До речі, у мене замість звичайного телефона кнопочний, але він дуже крутий. На ньому змійка навіть є. А ще по ньому я переписуюсь з мамою іноді. Все, давайте далі я буду писати. Е, далі, далі. <laughs> Сто на чотири помножити на чотири сто. В четвертому класі. Легкітня чотириста. Так, давайте далі. А, задача. Задача триста сорок. У мене трошки поранене вушко, але про це нікому не кажіть. Це буде наша з вами таємниця. Ем, кофта хоч і татова, але тато мені її подарував. На штанах ем, не буду казати, там невеличка таємничка. Все, давайте далі. Так, задача. Що там треба писати? Зараз дайте прочитаю. В підручнику. Де мій підручник?
От він в мене ось такий от гарненький. Мені він, до речі, дуже подобається. А? Дайте прочитаю. А, це задача, типу, викресли лишнє. Так, зараз дайте прочитаю. Читаю вам. Так. В магазині було двадцять кілограмів яблук. Чого всього двадцять? А, а потім вони коштували дві тисячі гривень. Груш було тридцять. Вони коштували дві тисячі. Яка вартість всієї покупки? Хм. Так, ну я вже зрозуміла. Коротше, ми пишемо. Дайте це. Вам треба записати тільки те, скільки вони коштують. Давайте яблука. До речі, скорочуємо не на я, ні в якому разі, а на яб. Все, давайте я пишу. Я б і груш. Г. Просто Г. Ну, якщо ви скорочено пишете. Може, ви пишете не скорочено, і ви пишете, типу, повністю груші, яблуко. Ми пишемо скорочено. Так, зараз. Тисячу гривень. А груші дві тисячі гривень. Так. Коротше, тут нам всього одна дія і дуже легка. Тисячу плюс дві тисячі. Буде всього три тисячі. В дужечках гривни. От гривні якраз треба скорочувати. Але у відповіді можна і не скорочувати. Коротше, я пишу відповідь.
Так, коротше, пишемо відповідь. Три тисячі гривень. Ну, я пишу так, тире, це. Ну, можливо, ви пишете по-іншому. Я пишу ось так у відповідь. Вартість всієї покупки. Крапка. Покупки. Крапка. Все. Ось. Правда, я тут трошки неправильно написала, зачеркнула, але. Так, зараз головне це підписати наш листочок і якось спробувати на ньому намалювати клітинки. Так, зараз. Поки напишу одну відповідь. Зошит з математики Анни Шевченко. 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 Стоп. А як мого тата звати? Захар. Тобто Захарівна.
А в нас там ще ось такі от квітки намальовані. Пчик, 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 пчик. А далі ось так, так, так. Крапочка. Так, так, так. І ще. Так, так, так. От. Все, а з іншої сторони у нас табличка множення. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Пишемо таблички. один помножити на нуль буде нуль. один помножити на один буде один. один помножити на два буде один на два буде два. один на три буде три. один на чотири буде чотири. У нас там тільки до чотирьох табличка. Я вже пишу на два табличку. І два останнє на чотири буде вісім. Так, далі. три на нуль нуль. три на один три. три на два шість. три на <coughs> три дев'ять. І три на чотири. три на чотири.
Здається, дванадцять. А, да, дванадцять, блін, дура. Е, вибачте. дванадцять. чотири помножити на нуль буде чотири. чотири помножити на один буде чотири. А, ні, чотири на нуль буде нуль. Окей, табличка, не будемо писати її. Ну, все. Думаю, можна здавати вчителю. Домашнє я написала. Так. Ой, забула нам ще по малюванню. Але це вже буде в іншій серії. Ой, мамина косметичка впала.